Кожна дитина має свій особливий світ, і для Вероніки цей світ складається з кольорів і фарб. Щотижня вона із захопленням відвідує гурток малювання «Юний художник» Центру творчості дітей та юнацтва. Про перше заняття дівчинка каже, що була, звісно, трохи налякана, але малюнок вийшов гарний.
Мені трохи було страшно, але мені було приємно все малювати. У мене все виходило. Я малювала дуже щось гарне, але я точно не пам'ятаю.
З теплом та легкою усмішкою про перші кроки дівчини згадує і її наставниця.
Морозова Вероніка прийшла малесенькою, зовсім ще в першому класі. Привела мама і сказала, що дитина дуже хоче малювати, от запишіть її на малювання. Я записала, вона дуже стіснительна, вона єле-єле говорить і так тихесенько, що зовсім її не чути. Вона завжди сідала біля мене тут на перших, так сказати, рядах на це і малювала. Ми малювали по темам, так, навчалися, але вона дуже гарно показувала свій світ в своїх малюнках. Ви знаєте, були, ну, є завдання, да, намалювати. В основному дуже багато дітей просто змальовують, роблять копії, щось невеличке своє вносять, але от Вероніка вносить дуже багато свого. В неї от такі, знаєте, от дитячі, дитячі яскраві роботи, коли дивишся, ну, не знаю, мені дуже подобається. Душа прям радується, кольори, передача.
Картини юної художниці надзвичайно милі та по-дитячому безпосередні. На них багато зображень різних тваринок та пташечок, адже дівчинка їх дуже любить. Мабуть, саме тому улюбленою роботою Вероніки є чарівний зимовий баранчик.
Це барашек. Мені він дуже подобається. Він зимовий, дуже гарний. Я дуже люблю малювати тварин, і я вирішила намалювати барашка.
Цей малюнок також припав до душі і наставниці юної художниці. Пані Юлія захоплюється багатою уявою та швидкістю малювання дівчинки.
Наприклад, от цей барашек, це взагалі в мене, я дуже сміялась, кажу, боже, діти, дитина за півтори години написала на такому великому форматі бараха просто із голови. Взяти. Вона побачила, я кажу, хочеш щось намалювати, якусь тваринку. Вона спочатку я показала декілька барашків на малюнку, вона тут повертаюся, Даша ще тільки почала будувати, вона вже намалювала бараха прям, тобто без олівця, без цього, прям олі... фарбами почала писати. Я така сижу, кажу, так тільки півгодини уроку пройшла, вже половина бараха готова.
Це, тобто дуже-дуже така атмосферна, знаєте, от дитина-художник.
Барвисті картини відразу привертають погляд відвідувачів гуртка. Дівчинка малює у різних техніках, використовує акварельні фарби та гуаш.
Мені найбільше подобається малювати гуашею, тому що вона яскрава.
Незважаючи на досить юний вік, Вероніка вже брала участь у багатьох конкурсах, отримувала винагороди та займала призові місця.
Я брала участь в конкурсі «Мій найкращий друг», зайняла перше місце. У мене є друге, третє, перше місце.
У кожного митця є свої секрети та особливості творчого процесу. Про це розповідає керівниця гуртка.
Вона завжди має думку свою, думку свою по поводу будь-якої роботи. Вона може прийти до тебе і немає такого, знаєте, о, да-да, гарно, але що тут там очі не такі, там те не таке, там все написала. Тобто діти, буває, стоять і не знають, що їй сказати. Тобто, чому там очі маленькі, должно бути так, або там дуже страшний сніговик, чому такі очі чорні. <laughs> Тобто вона така, знаєте, от художник, тобто має думку, каже зразу так чітко, по темі, підкреслює будь-які там якісь недочоти в дитячих роботах, і також своїх. Вона може написати роботу, потім її залишити і, наприклад, кажу, треба ж дописати, вона ж лежить, вона ні, не хочу, щось тут, туди, давайте іншу. Потім повертається і вносить в неї такі барви. Наприклад, от остання робота, яку ми приймали участь, це робота, конкурс всеукраїнський благодійного фонду про друзів, наші друзі. Там малювали котика. Ми його написали, все гарно, але я кажу, Ніка, давай щось доповни. Вона, ні, нехай буде так. Ну, я ж бачу, що ну, не вистачає щось такого. Ми його залишили, він два тижні просто лежав. Потім ми доповнили, вона доповнила квітами, рослинами, тобто такий прям яскравий ожив, просто ожив на очах. Тобто в неї от буває такий, знаєте, момент, як любого художника, приходить муза і відразу робота оживає. І от відправили, зараз очікуємо так, результатів цього конкурсу.